Далеко від цивілізації, де немає газу, підведеної води, а довкола ліси. Люди лягають спати о дев'ятій, а встають з першою зіркою і живуть тут сто років. Майже у центрі села обабіч церкви стоїть невелика чепурна хатина. Рівно сто років тому тут народився пан Йосиф. Одне століття, дві війни, два полони, голод, злидні і тисячі неймовірних історій, які ще досі дід Юзик тримає в своїй голові. Секрету вічного життя немає, особливих приписів не дотримується. Каже, за молоду курив, доки лікар категорично не заборонив. Та понад усе любить смачно попоїсти.
Пироги та хліб, що запрашка, бочка пуста. <laughs>
А горілку пили чи ні?
Пив. І тепер потрошку п'ю.
Пані Зоя у цю хату прийшла за невістку з далекого Казахстану. Розповідає, була вражена добротою сім'ї. За все життя ані лихого слова не почула від свекра. Невістці дід Юзик співає польських пісень і оповідає комічні історії.
Батько дуже добрий, дуже добрий. Він мені, я не знаю, він як рідний мені. Я йому так і казала, кажу, слухає мене, бо старі люди, вони дуже такі прикрі бувають. Але він мене слухає, сказала помитися, чи там сказала їсти, чи там вставати, він все мене слухає.
У Брахові дід Йосиф – перший довгожитель. Тому звідки таке здоров'я і наснага до життя син Марко не знає. Єдине, що пам'ятає чоловік, батько завжди працював, не покладаючи рук. І це був найкращий спорт.
Зарядка була на косовиці, <laughs> знаєте, як було. П'ята година вставали і е, косити до десятої, а потім на роботу йти, то зарядка була крепка.
Дідусь дуже любить цукерки і, як справжній галичанин, щоранку п'є каву, але найбільше чекає цієї суботи. Тоді до нього приїдуть гості. Дідусь обіцяє, гулятимуть на славу.
Досить людей прийде.
Будуть танці?
Так.
То будете танцювати?
<laughs> Буду то ночувати, будуть.
У діда Йосифа одинадцять онуків, найстаршому вже скоро буде п'ятдесят і дванадцять правнуків. Найменший Ромчик на світ з'явився місяць тому. Ірина Танська, Роман Миленький, наш репортер.